Під будівництво спортивного комплексу по вулиці Макарова вже виділено земельну ділянку майже одинадцять гектарів. За мільйон гривень два роки тому було розроблено проект. Втім, на його реалізацію потрібно півмільярда гривень. В обласному бюджеті таких коштів немає. Місцеві чиновники звертались за допомогою до столиці. Та відповіді до цього часу не надійшло.
Чи не простіше було б нам збудувати біля стадіону спортзал хороший, так на п'ятсот, на сімсот глядачів, і стадіон відремонтувати, ніж жити ілюзіями?
Отож, поки що питання палацу спорту залишається відкритим. Місцеві посадовці надалі планують звертатися за допомогою до столиці. Інше питання, що непокоїть членів бюджетної комісії – плата за комунальні послуги у навчальних закладах. Так, обранці не розуміють, чому одні платять двадцять гривень за квадратний метр опалювальної площі, а інші – сто. Тому влаштували моніторинг.
Будемо аналізувати, будемо з ними працювати, будемо працювати з галуззю для того, щоб якось, хоч би воно не відрізнялося в рази одні заклади від інших.
Натомість освітяни не розуміють сумнівів депутатів, адже кожен заклад має свою специфіку, а тому просять їх теж долучати до моніторингу.
Вартість не може бути ні опалення, ні комунальна однакова, тому що от ви бачите зразу, от, наприклад, обласний ліцей шістдесят гривень, так? Ну, тому що центральне теплопостачання. А там, де ми вже, наприклад, провели енергозберігаючі, наприклад, котельню запровадили, там зовсім інша вартість.
А ще депутати погодились перерозподілити два мільйони гривень для додаткового ремонту доріг у шести районах області. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».